Нині праздник перенесення із Єрусалима в Константинополь мощей первомученика і архідіакона Стефана. Вспомнім того самого, котрий один із діаконів вступив у спор з книжниками і фарисеями, і вони удивлялися благодаті слов його, убедительность його виражень. Така аргументація, котра кидала в шок книжників і фарисеїв, як неких сектантів, котрі зовні чинили себе знавцями Писання, на чолові свідки ліпили, но оставалися ворогами Божими, безбожниками. І іменно стан безбожія сокритий нині в Євангелії відкривається. Но для практичності церква указує, дивіться, як реагували на слова Стефана. Стефан веде діалог мирний, указує авторитетно, цитує Писання, пророків, замість того, щоб парірувати, як казали би по сьогоднішньому його аргументацію, аргументи безбожників кінчаються, як завжди. У них аргументи каміння, бити Стефана, кидати, аби кров текла, щоб ся другі бояли. Аргументи і нині, і в нинішній день, аргументи безбожників каміння. Тільки в древності метали камінням, а нині просто судять чоловіка іноді на пустому місці. І тут уж ніч не зробиш, чувствуєш руку каміння книжника і фарисея. Пізніше, в началі V віка, мощі були обретені, перенесли в Єрусалим, з Єрусалима в Константинополь. Вот кратко нинішній праздник. Но задум церкви, ми думаємо, такий, щоб відкрити перед нами чудо із чудес, чим обладають християни, починаючи, наприклад, як на Стефані Первомученикові. Ведь в нього було християнське чувство, віра, сила духа благоухала. Общаяся із Стефаном, люди чувствовали запах на радость, на спасение. Точно так, як ми чувствуємо ту радость у мощей преподобних святих людей. Ми таку радость чувствуємо і в монастирях рядом із живими монахами, священниками, ієромонахами, котрі несуть особливий подвиг служення церкви, і їх благоухання так розпространяється, що ми, віруючі православні, жаждемо бути в монастирях, на монастирських службах, сповідатися і причащатися в монастирях, тому що благоуханіє духовноє, розпространяємоє духоносними людьми, оно кличе нас на радость, на покаяние і на желание уподобитися лучшим образцам християнського життя. Но вот книжники і фарисеї тот запах чувствовали от архідіакона Стефана, а вони носителі смертоносного духа, духа безбожія, духа трагічності, духа безсмисленності і вічної смерті. Нині каже Павел послання 2 Коринфянам у другій главі. Фіксуємо і дома читаємо. Благодарення Богу, каже Павел, котрий усе робить нам дар. Дає нам торжествувати во Христі Ісусі навіть у часи гонення. Нині церква українська православна гонима, проти неї формуються закони о її забороні, захвачуються монастирі, храми, собори, і збиваються люди, а церков в лиці мучеників і сповідників торжествує. Який був правий митрополіт Кіпрський, котрий сказав, хоч тяжко нам, каже, чути события гонення на віру православну в Україні, але усій цьому протистоянню безбожників і церкви мають виявитися нові ісповідники за віру Христову. Тож, каже Павел, Бог дарує нам завжди радость торжествувати во Христі і благоухання познання за себе розпространяє на всякому місті. Бо ми, каже Павел, Христово благоухання, аромат Духа і для спасаємих, і для погибаючих, но з разними реакціями, наслідствами. Для одних смертоносний запах на смерть. Книжники і фарисеї відчувають зразу этот запах, тому що благодать Божя свідчить, що вони противники Божої. А от для других людей, для нас, вірних, православних, живительний запах на життя.
Лиш мудрі і духовні способні розуміти то дар Божий. І от почому завжди робили помилку гонителі церкви, особливо то були завжди сатаністи, піднімали до власти римського імператора, щоб він був як сатаніст, ставав гонитель церкви. Не кожен імператор був гонитель, но лише тот, котрого спеціально піднімали. Так от, унікальне діло, що і у гоненнях християни торжествують. Кожний православний пам'ятає, залишає сей світ, або коли ми жертвуємо многим у всьому світі, ми знаємо почому. Незрівнянно більше нам готує Господь дар вічного життя у Царстві Божієм разом із архідіаконом Стефаном і зо всіми святими. Амінь.